Оперативна інформація угруповання військ «Схід» станом на 19:00 4 листопада 2025 року. На Покровському напрямку з початку доби окупанти здійснили 27 спроб потіснити наших захисників із займаних позицій. Сили оборони стримують натиск противника та вже зупинили 23 атаки. У Покровську тривають пошуково-ударні дії та скоординована робота всіх складових сил безпеки та оборони України. Ворог зазнає втрат. Оточення міста немає. Логістика, хоча й ускладнена, але забезпечується. Тривають пошуково-ударні дії з виявлення та знищення ворожих диверсійно-розвідувальних груп у Покровську. Залучені оператори сил безпілотних систем, штурмові підрозділи. Також у місті працюють групи сил спеціальних операцій, Військової служби правопорядку, Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Бойова робота триває. Слава Україні! Угруповання військ «Схід» Збройних сил України.
Operation Task Force East of the Armed Forces of Ukraine informed about fighting in Pokrovsk sector at front line of the Russo-Ukrainian War on November 4, 2025 at 7 p.m.